Станом на сьогодні є три сценарії. Після перемоги Трампа у нас є три сценарії. Перший малоймовірний сценарій – це нова адміністрація Дональда Трампа приймає рішення про новий пакет допомоги Україні на ще один шістдесят один мільярд, чи, можливо, на сто мільярдів, це вже питання цифр. Друге, приймає рішення про надання Україні дозволу на застосування ракет малої дальності, тому що це мала дальність, і дозволяє бити по російським об'єктам на п'ятсот кілометрів і далі. Третє, приймає рішення про постачання необхідної амуніції практично безлімітно для українських збройних сил. Четверте, вводить так звані вторинні санкції проти всіх країн, які торгують з Росією, в тому числі проти Китаю. І наостанок приймає рішення про те, що Україна стає членом НАТО, або хоча б видає запрошення на НАТО.
Mm.
Це називається самий малоймовірний сценарій. Є другий сценарій, де нова республіканська адміністрація під керівництвом Дональда Трампа і республіканської партії приймає рішення повністю відмовитись від України. Декларує про те, що Україна має право на самооборону, але самооборону виключно за власний рахунок, зупиняє надання фінансової допомоги, зупиняє надання зброї, приймає рішення про проведення прямих перемовин з Росією, відмовляється від запровадження санкцій і фактично віддає Україну на поталу Росії. Це так само самий малоймовірний сценарій. Так ми два вже сценарії з вами обговорили. Тепер є третій сценарій. Третій сценарій, який, який в принципі, вже з'явився в, в пресі, до речі, позавчора. Є такий Річард Хаас, це колишній е, е, голова Ради з міжнародних відносин Сполучених Штатів Америки. Зараз він почесний голова Ради міжнародних відносин. Я не скажу, що він трампіст, але, в принципі, він вже не перший раз висловлює свої думки з приводу ймовірності завершення і варіантів завершення е, війни в Україні. А також треба подивитись про те, що говорили люди, які можуть бути в наступній американській адміністрації. В наступній американській адміністрації це колишній посол Сполучених Штатів Америки в Німеччину Гренел, це National Security Advisor, це радник Трампа О'Брайен. Можна туди включити колишнього державного секретаря Сполучених Штатів Помпео, але я не переконаний, його треба виключити, тому що Помпео виступає за членство України в НАТО.
Помпео.
Він дуже чітко це заявив.
І, і Помпео, коли я з ним зустрічався, була, були такі чутки, що він може стати міністром оборони Сполучених Штатів.
Я не переконаний. Я не переконаний. Я чув також ці чутки, і мені з Вашингтона казали, я не переконаний. Так от є третій сценарій. Третій сценарій лежить в наступній площині, що е, Достатнього ресурсу в Україні для того, щоб відбити всі свої території, станом на сьогодні Україна не отримує. Е, ніхто не визнає тимчасову окупацію української території. Україна отримує необхідну кількість зброї і фінансової підтримки для того, щоб не дати Росії далі захоплювати українську територію. Трамп тисне на Європейський Союз для того, щоб Європейський Союз е, взяв на себе найбільшу левову частку фінансування України. При цьому Трамп каже про те, що е, якщо ви даєте фінансування Україні, ми, як Сполучені Штати Америки, готові продавати Україні зброю за ваші гроші. І Трамп не дає членство України в НАТО. Тому що я це вже бачу, що в принципі, так як була втрачена можливість і минулого, і поточного року на двох самітах видати Україні запрошення або зробити Україну членом НАТО, в принципі, станом на зараз я не бачу, на превеликий жаль, ймовірності того, що Україна в найближчій перспективі стане членом НАТО. Оце третій сценарій, який, напевно, має найвищу степень ймовірності в розвитку. Але на цьому шляху є маса так само невідома. І я думаю, що тут включиться Путін в свою гру, тобто він буде грати з Трампом, тому що він колишній, не колишній, колишніх кадебістів не буває, він кадебіст. І тому вони будуть робити спецоперацію. Я не виключаю, що росіяни будуть виходити на наближених людей до Трампа і казати про те, як їм вже набридли китайці, як їм стало недобре бути під китайським ігом, не, по, не під монголо-татарським, а під китайським ігом, і про те, що вони хочуть налагодити стосунки. Ось, і що вони, в принципі, готові до того, щоб е, стосунки між США і Росією були добрі, а е, торгівельна і економічна війна е, Сполучених Штатів проти Китаю в інтересах Росії. Тобто я не виключаю цю велику комбінаційну спецоперацію. З нашого боку, Дмитро Юрійович, зараз повинні бути неймовірні зусилля. Зусилля в тому, щоб переконати найближених людей до Трампа і самого Трампа в тому, що мова не йде про російсько-українську війну. Мова йде про війну Китая, Росії, Північної Кореї, Ірану, терористичних організацій на кшталт Хезбули, Айсіс, Хамасу проти Сполучених Штатів Америки.
Трамп дуже добре знає, що Іран хотів його вбити. І це офіційна заява Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки. Трамп проти Китаю, і він дуже добре усвідомлює ту небезпеку, яку Китай має по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Трамп пробував безрезультативно абсолютно налагодити стосунки з е, е, диктатором і ще, ще, ще одним абсолютно Північної Кореї.
Бог Кореї.
І там навіть були смішні кадри, коли цей північно-корейський диктатор ем, значить, показував кадри, як Ні-ні-ні, ні, коли вони, значить, демонстрували, що вони там знищують якісь сховища ядерні.
Рибали.
Ну, кому, кажу, ви це, ну, ну, ну хто це купить? А? А, тобто, вже не кажучи про те, що, в принципі, Трамп позиціонує себе як, ну, сионист, який хоче захистити єврейську державу, і це означає, що він буде виступати і проти Хамаса, і проти Хезболи, які підтримуються Іраном, які підтримуються Росією. Тобто, якщо скласти всю цю комбінацію докупи, тільки треба, щоб хтось правильно склав цю комбінацію, і це не за один раз, а це за сотні разів сотням людей, то є якийсь шанс, я підкреслюю, якийсь шанс, добратися до вуха новообраного президента Сполучених Штатів і пояснити, що програш Україні в війні проти Росії є прямим програшом Сполучених Штатів на зовнішньополітичній арені і втратою Сполученими Штатами залишків лідерства цієї великої демократії. Це я так вам тільки, знаєте, скетчі, такі накидки зараз е, кажу про те, е, ну, що зараз просто саме основне. Тобто, да, дуже важливо привітати Дональда Трампа всім з обранням його президентом, тільки набагато важливіше думати, що робити вже сьогодні ввечері. Вже не кажучи про те, що треба чудово усвідомлювати, а хто може добратися до Дональда Трампа з такими меседжами. В принципі, є невелика кількість таких людей, які дуже прихильно ставляться до України.
Наприклад.
Е, ну, наприклад, є контроверсійний політик у Великобританії, але не контроверсійний політик по відношенню до Дональда Трампа – це Борис Джонсон.
Борис Джонсон.
Да. Наприклад. Е, є колишній е, державний секретар Сполучених Штатів, про якого ми вже говорили, це Помпео. Є ще низка членів республіканської партії, які є сенаторами і конгресменами, тому що я вам хочу нагадати, що навіть пакет шістдесят один мільярд доларів, який голосувався, який затягувався півроку, проти якого виступала частина так званих MAGA Republicans, це ті, які трампісти, але інша половина республіканської партії проголосувала. Якби вона не проголосувала, ми б цього пакету не мали.
І Джонсон, спікер, проголосував нарешті.
Тобто, е, ну, Джонсон виставив тоді на голосування. Я не пригадую, чи він сам, е, чи він сам проголосував за рішення, я не пригадую.
Да. Здається, так.
Але тоді ж була основна дискусія не кількість голосів, а щоб цей законопроект з'явився на порядку денному Палати представників Сполучених Штатів Америки. Тобто зараз неймовірна робота, яка повинна бути зроблена не Україною, українською владою і всіми нашими союзниками. Е, тому що недругів у нас так, так само дуже багато. Наприклад, Віктор Орбан, який вже зараз грає повністю свою скрипку, і ця скрипка має і китайську, і російську мелодію. От хоча ця скрипка має е, е, да, звуки російської гармошки. Але ми повинні розуміти про те, що так, ми знаходимося саме в таких умовах.
Фіцо, Фіцо ще.
Шукати Ну, Фіцо не є близьким до Трампа, так як Орбан. Ось. Але, але зрозуміло, що вони будуть формувати всередині Європейського Союзу альянс е, на так зване завершення війни.
Ну, да.
Тобто, от ми ж з вами маємо дискусію про завершення війни, можливо, ми про це пізніше поговоримо. Для мене все питання в дефініціях, визначеннях. Що таке мир, що таке завершення війни, що таке зупинка війни, що таке перемога в війні. Тобто так не можна просто так, знаєте, загальними фразами. Е, диявол, як відомо, в деталях.